Всім привіт! Сьогодні у нас лава. Сама звичайна, сама класична фірма feidal. Тобто, ну що, научимося нею робити, що нам залишається. Вскриваємо два рази. Якщо ви дивитесь мої відео, я думаю, ви вже розумієте, обов'язково красимо два рази, проміжуток від чотирьох до восьми годин. Перед цим обов'язково ґрунтувати. Під саму лаву нам не потрібна прям супер-пупер підготовка. Но нам і не потрібно, щоб були сколи. Тобто підготовка должна бути гарненька. Якщо це була машина штукатурка, краще всього тоді візьміть і просто протягніть жиденьким. Якоюсь акриловою шпакльовкою, я думаю, для вас це не буде сильно великого труда. Що нам потрібно, щоб нанести лаву? Звичайний шпатель. У мене, до речі, їх два, кожен вибирає, яким йому зручніше. Тобто мені що таким зручно, що таким, але чомусь під лаву мені подобається більш заточений. І матеріал. Дуже хорошенько розмішали матеріал. І потім беремо маленькими мазочками, не поспішаючи собі, і наносимо неї во всі сторони. Знову ж починайте від краю, тому що якщо ви будете починати зсередини, а у вас якщо не вистачає опиту, ви не зможете це просто нормально зробити. Беремо не на здір, але не так, щоб неї було дуже багато. Ви повинні це прочувствувати. Мазочок за мазочком, повністю наша плашечка укривається матеріалом. Це, мабуть, буде саме коротше відео, тому що лаву кинуть саме простіше всього. Дивимось, де я позалишав трохи лишнього. Приблизно ось таке ми отримали. Тепер, поки вона не підсохла, ми починаємо накручувати вісьмерочки. Вісьмерку також потрібно дуже хорошо відтренувати. Краще потренуйтеся на плашечках. Дивимось, де в мене виходить погано. Я додаю матеріальчика, поки він мокрий. Я за що цього можу неї зараз закручувати. Знову трошки додали мазочками, прям не стісняємось. Є варіант наносити неї через макловіцю. Але знову ж кожному своє. Мені макловіця не сильно подобається, мені більш подобаються мазки. От його ще мені трошки не подобається. А так, в принципі, наша плашечка готова. Не забуваємо чистити шпатель, щоб він був чистий. Тому що якщо у вас оця поверхність буде грязна, ви будете його дуже сильно розтирати. Ну і коли у мене майже готовий малюнок, я вже легесенько, не прижимаю, просто легесенько пройшовся.
В принципі, малюнок уже у нас є. Він виглядає приблизно ось так. Не знаю, наскільки воно вам передає, але зараз ми ще почекаємо, хай воно буквально трошечки підсохне. В цей момент, поки я чекаю, я, в принципі, собі там буває формірую. Но коли ви будете кидати це на великій стінці, у вас не буде часу чекати, скажімо так, тому що це буде переход. Можна неї отако порозглажувати ще трошки. Ось зараз вона прям стала така, як вона повинна бути. Все. Я рахую, що це ідеальний результат. Ніде ніяких лишніх затертостей, ніде нічого лишнього не видно. І ось це саме воно. Показую вам, як воно виглядає на фініші.